<laughs>
Та то є, ну, ресет. І все. Коли ще буде така можливість під Жигуля заїсти з 360 градусну камеру? <laughs> Ти сам не дуже розумієш, що я говорю. Де б поклав?
А?
Де б поклав? Потім то буде так. О, знаєш, якщо тепер той, то тотко буде позирати, буде себе чувствувати, що сидить там, де я.
Ага.
Ну, може сам позирати, що хоче, не куди я оберну камеру. Журі, журі. Чого це до чого це до
Плаваючий тот. Штатив.
А, це... Ну що, наступає ответственный момент.
Я блазень, блядь, я вийшов так на яму.
Нормально ти вийшов. О, це, кстати, твоя жена може тепер учути, що то єдина баденуйте, ти її наєбав. <laughs>
Ні, то бо я...
Де має робити ТО по шестерці.
Ти вже хочеш в Ютубі, блядь.
А клик один де з бампера вже.
Паша, подякувати, дав вам здоров'я.
Коли?
Я знав, коли ще впав у нього, ще я й колесом перейшов.
Йой, тепер буде мокрі лінзи. Діма, я тут До хижі.
До хижі. Блядь, і треба було колос.
Айно. Точно.
Автомобілі, треба було мало почекати, бо здесь цяпкало.
Не, не йди мало, просто верни машину далі.
Куди далі?
На метр узада.
Бо була туди на перекос.
Ну, би було, може, не в болоті стояти.
Колись мені так
Ну йди, йди, бо я на дождю стою, теж хочеться спрятати.
Колись мені так було похуй, коли ти прийдеш, тепер, блядь.
Ко?
Мені колись так було похуй, коли ти свою сюди йшов.
А <laughs> тепер мало до того, не?
Мало не то, блядь.
Подрутити що? Бо то й тормозиш, і то то.
Як там колесо, добре?
Добре, добре. Буде, буде, лиши. Пача. На, тут цяпкать звідусіль.
Е?
Цяпкає звідусіль.
Олем карахату.
Карахату.
А у тебе теж вижу сквозний болтик стоїть.
Де?
<laughs> Ні? Що на стабілізаторі.
З одного боку?
А.
Е?
А.
Ну, так то урвало було, ні?
З правого боку, бля, так само і у Васі.
Що?
Так, кепінги у Васі.
О, ті так теж?
Ага. Нижній. Бля, тут кака пиздец.
Блядь, а я міг і масло взяти та поміняти.
Міг. Ну не взяв.
Ай, блядь.
Ага. От. От вона де. Еластична хуйня.
Ай, ай, то та поїбати. А що ти казав, що відкручувати та докручувати?
Ага. Зняти треба її повністю, а там гайка є всередині. От ту гайку треба закрутити.
Ага.
Ну, її треба повністю знімати, розумієш?
Ясно.
Все, стопе, ходить.